Слава Ісусу Христу! Вже вечір чергового дня, і ми маємо змогу знову молитися при стрітенській свічці, і маємо змогу це робити знову в нашому храмі, в нашій капличці. Знаєте, це дійсно неймовірна радість від того, що ти можеш повернутися додому. І я би хотів, щоб сьогоднішня наша молитва була молитвою, в якій ми всі молимо і просимо Бога, щоб повернутися додому. Щоб кожен, хто був позбавлений можливості перебувати в своїх будинках, зміг як можна швидше повернутися до своїх домівок, повернутися в те місце, де йому буде добре. Тож, присвячуємо цю молитву за Боже благословення, ласку на швидке, на швидку перемогу нашу, щоб ця війна як можна швидше завершилась нашою перемогою, звільненням всіх наших територій, і всі люди могли повернутися до своїх домівок. Можливо, навіть якщо вони зруйновані, але повернутися в те, в те місце, в те село, де вони виросли, де було їм добре. Тобто, і якщо навіть немає змоги туди повернутися, то щоб на тих місцях, де вони були, їм було, вони відчували себе як вдома. Тож розпочинаємо нашу вечірню молитву, варту при стрітенській свічці. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для вечірнього розважання ми з вами сьогодні візьмемо послання до Филип'ян, Ні про що не журіться, але у всьому появляйте Богові ваші прохання, молитву і благання з подякою. І мир Божий, що вийшов від усякого уявлення, берегтиме серця й душ думки ваші у Христі Ісусі. Ні про що не журіться. В усьому довіряйтесь Богові. І тоді Бог буде берегти ваші серця і думки. Це сьогоднішнє оце меседж, це послання, яке говорить, передає нам Павло. Ні про що не журитись, покладатись на Бога. Тобто, бачите, Павло показує механізм, як ми можемо продовжувати жити, боротися, незважаючи ні на що. Покладати свою надію на Бога. Тобто у всьому довірятись Богові. В усьому. Немає значення, що би ми не робили. Як довірятись? Помолитись і просити благословення на те, що я роблю. І коли і робити, якщо і ми довіряємо, тобто дійсно віддаємо в руки Божі наші будь-які справи, думки, то воно все виходить. І от коли людина довіряє справу Богові, то Бог впорядковує її думки, береже, Він керує нею, дозволяє це робити. В такий спосіб Він береже нас від труднощів, від проблем, від того, що ми не знаємо, як поводитись і що робити. Він вищий понад усе. Знаєте, е, нещодавно почув одну таку, е, не то що фразу, а людина поділилася. Поділилася певними, певними речами. В чому суть було цього всього? Е, її знайомий, цієї людини знайомий, е, здається, що звільнився з роботи, оскільки місце, де він працював, неможливо вже працювати. Ідуть бойові дії там постійно, це небезпечно для життя. Він виїхав зовсім інше місто і каже, і зараз він вже займається іншою справою. Тобто людина не зупинилась над, над своїм життям, не сказала, що все втрачено. Вона довірилась своєму знанню, довірилась своїм навикам, довірилась тому, що Бог їй дав. І вона це реалізовує. Як довіряти Богу? Так, як довіряли ці люди із притчі про талантів. Дав їм Бог якісь таланти. І вони їх примножили. Кожному з нас дав щось Господь, щоб ми це примножували. І в такий спосіб ми маємо робити те, що вміємо. Робити це досконало. І не боятися. Тоді ми збережемо себе як людей. Збережемо цю цілісність.
Це і є довіряти Богові. Це і є не боятися ніяких обставин. Це і є ні про що не журитись. Робити те, що вмієш. Питатись, шукати, спілкуватись. Господь Бог завжди тебе буде направляти. А якщо сидіти на одному місці, ти ніколи нічого не досягнеш. Гарна українська приказка каже: під лежачий камінь вода не тече. Щоб вода протекла, цей камінь треба зрушити, відкинути його. Якщо я хочу продовжувати жити, то я не маю сидіти і журитись від того, що щось у мене немає. А я маю рухатись вперед, говорити про свої потреби, робити те, що вмію. І Бог мене завжди буде направляти. Тож не журімося, а працюємо, довіряємо життя Богові. Він впорядкує наші думки і дасть нам силу жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Слово «Амінь» в перекладі означає «хай буде так, як ми сказали». А ми сказали, хай благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма вами. Тобто черговий раз ми засвідчуємо, що без Божого благословення нам буде складно. Черговий раз ми засвідчуємо важливість цього Божого благословення. Бо якщо ми вміємо благословляти, якщо ми вміємо молитись за наших ворогів, за наших друзів, рідних, близьких, то тоді дійсно всі будуть щасливі. Як будуть щасливі наші вороги? Тим, що визнають, що вони згрішили. Тим, що визнають, що вони є неправі. Тим, що вони розкаються в своїх вчинках і будуть готові понести відповідне покарання. Ось це ми маємо робити. І якщо ми будемо про це просити в Бога, тоді ми дійсно переможемо. Що значить благословити? Побажати Божого просвітлення для того, для того, за кого ми молимося. Побажати, щоб Бог був в його житті, Бог був в його серці, в його душі. Це означає благословити. Щоб ця людина була з Богом. Бо коли людина є поруч з Богом, як людина, яка живе з Богом, вона не чинить зла. Вона розкається в своїх вчинках, намагається виправити те, що вона наробила, намагається змінитися. Знаєте, мені зараз згадуються слова святого Августина, який був насправді великим грішником. До певного свого, е, е, до певного часу він жив розпусно, робив, жив своє задоволення. Але його мама, незважаючи ні на що, завжди за нього молилася. При тому, що він був язичником. Йому було байдуже до те, що його мама є християнкою. Та він її поважав. Але він казав, що мені це не потрібно. Натомість мама молила за нього, благословляла його. Прийшов момент, і він навернувся. Він розкаявся в своєму грішному житті і став великим святим. І фраза, яку він написав: «Люби і роби все, що хочеш». Тому що людина, яка любить, точно зла ніколи не зробить. Тому і маємо молитись і благословляти, щоби люди навчились любити, щоби люди визнали свої помилки. І в такий спосіб ми будемо уникати воєн. В такий спосіб ми будемо великим єдиним народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, всіх наших військових, будь їм щитом, кріпостю їхнього духу, направляй їх для того, щоб вони гідно виконали свій обов'язок захисту нашої вітчизни і щоб вони звільнили нашу Україну від ворогів. Захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, наших медиків, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, людей служби ем ен ес, а також всіх тих людей, які перебувають зараз в полоні чи на окупованих територіях. Охорони їх від будь-якої фізичної, фізичного насильства. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом цей сьогоднішній вечір і цю ніч для всієї України. А також просимо Тебе, Господи, просвітли розум, серце і душу всіх Росія, весь російський народ і їхніх військових, щоб вони покаялись в своїх гріхах, визнали свою провину і були готові понести відповідне покарання за свої вчинки. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра е, чистий четвер, світлий четвер, перепрошую, не світлий, чистий четвер або Великий четвер, як ми ще його називаємо. В нашому храмі е, молитва, наша молитва розпочнеться о сьомій тридцять. Це буде служитись онлайн вечірня з молитвою Василія Великого. З літургією Василія Великого, перепрошую, дуже перепрошую. Буде служитись вечірня з літургією Василія Великого. В сьомій тридцять буде онлайн. В дев'ятій годині буде у нас розпочинатись наша молитовна варта при Стрітинській свічці. Тож, запрошую всіх, знову ж таки, на молитву. Нагадую, що завтрашній день Це день, який починається особливі пасхальні богослуження. Я дуже прошу вас слідкувати за повідомленнями в групі. Я буду писати щодо розпорядку наших богослужень на наступний день, на кілька днів наперед. Я наразі не можу нічого наперед сказати, тому що, самі розумієте, такі обставини. Але завтра, сьома тридцять, ми розпочинаємо наш день із молитви, та це буде вечірня з літургії Василія Великого. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.